Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Було зібрано понад півтори сотні російських військових локацій ворога з точними координатами. Чорноморський флот Р Ф. Основні одиниці ворожого флоту зосереджені у окупованій Севастопольській бухті. Найбільш важливі судна розташовані біля бухти Голландія. Супутникові знімки за дев'яте листопада зафіксували біля причальної стінки великі десантні кораблі проєктів одинадцять тридцять п'ять, одинадцять сімдесят один, сімсот сімдесят п'ять, патрульні кораблі проєктів двадцять два сто шістдесят, ракетні катери проєктів дванадцять тридцять дев'ять, дванадцять сорок один та крейсер проєкту одинадцять триста п'ятдесят шість. Останній – це або флагман Чорноморського флоту Р Ф Адмірал Макаров, або ж його аналог Адмірал Есен, пише видання. На супутникових знімках SkyTech за перше листопада фрегат Адмірал Макаров стояв бортом до причальної стінки, оскільки тут встановлений кран для завантаження боєприпасів, втім його можна використовувати і для ремонту, що скоріш за все, і проводився після ударів морських дронів по кораблях Чорноморського флоту двадцять дев'ятого жовтня. Журналісти звертають увагу на сорок першу ракетну бригаду, в якої п'ять кораблів і п'ять ракетних катерів. У сто шістдесят шостий дивізіон малих ракетних кораблів входять Бора, Самум, Град, Свіяжськ, Великий Устюг, Вишній Волочок. В двісті дев'яносто п'ятий дивізіон ракетних катерів входять Шуя, Буря, Набережні Челни, Івановець і Бріз. Всі, окрім Самума, бо він зараз на ремонті, в строю і можуть застосовувати корабельні ракети. Вони представляють певну загрозу як ударний засіб, тобто якщо ці кораблі є можливість знайти і знешкодити, так, це треба робити, каже експерт Центру оборонних стратегій Віктор Кевлюк. Саме із цих кораблів і запускають крилаті ракети на кшталт калібрів по усій території України, вказує видання. Водночас кораблі під час запусків відходять від берега лише на кілька миль. Справа в тому, що для отієї крилатої ракети «Калібр» проєктується траєкторія. Їх можна було б і запускати прямо з бухти, але там вже гірська місцина, починаються схили і може виникнути ситуація, що ракета на початковому етапі просто зіткнеться з цим всім. Тому вони виходять в море, на якийсь там пілінг стрільби, буквально на якусь дуже невелику відстань і стріляють, зазначив у розмові з Крим Реалії заступник начальника штабу В М С України дві тисячі четвертий — дві тисячі двадцятий Андрій Риженко. Російські калібри зберігаються не тільки в пускових шахтах корабля, але й на кримських військових складах, що, на думку експертів, може стати ціллю для майбутніх атак. При наявності сил і засобів всі носії такої оперативно-тактичної зброї мають бути знищені. Адже важливіше знищувати носії, пускові бази зберігання цих ракет, аніж потім перехоплювати їх в повітрі, каже директор мілітарного видання Defense Express Сергій Згурець. Точно вказати, де саме зберігаються калібри, неможливо, втім є припущення, що вони розміщені в інкерманських штольнях, оскільки це близько до причалів та є добре захищеною місцевістю. Крим був дуже потужно нашпигований, як то кажуть, всіма видами озброєння, складова місць зберігання теж була добре розвиненою. Артилерійські склади були в Міжгір'ї, це недалеко від Сімферополя. Там в основному зберігалися боєприпаси для артилерії, для танків, для сухопутної складової. Що стосується озброєння корабельного складу, міно-торпедне – це були сховища в штольнях Інкермана. Саме там я вважаю, що Росія зберігає свою високоточну зброю. Ці штольні дуже надійно прикриті, щоб вразити ці склади, знадобляться дуже великі зусилля, каже Крим Реалії командувач В М С З С України дві тисячі шістнадцятий — дві тисячі двадцятий Ігор Воронченко. І хоча залишається загроза повторних вибухів для кораблів Р Ф у Севастополі, зазначені одиниці морської техніки продовжують стояти бортом до борту в одній гавані, як і стояли раніше. Таке рішення росіян експерти пояснюють браком місць. Водночас посеред бухти з'явилось вороже судно, яке цілодобово патрулює акваторію. Я думаю, що це якийсь катер дозору, і на ньому, скоріш всього, встановлено якусь спеціальну станцію підводного моніторингу з радіусом дії у кілометр. Цього цілком достатньо, щоб перекрити ширину бухти, пояснює Андрій Риженко. Сьогодні Україна офіційно не має озброєння, щоб успішно знешкодити усі згадані об'єкти. Але низка епізодів в Новофедорівці, Джанкої, Севастополі та Керченському мосту говорять про те, що такі ураження можуть з'явитись навіть там, куди не долітають ракети. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.